Тоді, знаєш, такий цікавий контекст виходить. Я повертаю нас на початок тижня. От дуже важливий момент. Ми погодились на те, що йде контрнаступ. Він доволі поволі відбувається, доволі поволі, з точки зору стратегії НАТО. Як то, в принципі, країни НАТО проводять свої військові операції, ніколи в лобову атаку не йдуть, це окей, це нормально. На цьому тлі, після Дня Росії, з'являється повідомлення про те, що Путін проводить таку дуже класну зустріч зі своїми воєнкорами і розповів, що у них все зашибісь. От реально. Треба віддати належне те, що Росія дуже сильно підготувалася до контрнаступу. Кількість фортифікаційних споруд, особового складу, боєтехніки, яка є, ну, знищується нашими ЗСУ, зараз на півдні, на сході вона, направду, дуже велика. Цього недооцінювати не можна. Тут ворога не недооцінювати не можна. І нібито, ну, Росія все окей, малася, ну, триматися, да, за ці всі території. Далі з'являється інформація про вирішення фактично внутрішнього конфлікту дуже серйозно на Росії. Я не випадково згадую зараз Пригожина і те, що Путіну все-таки, ну, вдається зараз контролювати ситуацію, як то було раніше, а Пригожина він тупо зливає. Ну, це ж очевидно. Ну, принаймні, це моя така позиція, бо те, що Пригожин пішов проти Путіна після чергової заяви про те, що він не буде підписувати контракти з Міністерством оборони, для мене є свідченням те, що Пригожин грає свою гру. Це не російська гра. Ну реально, це не російська гра, це не про Росію путінську, це про якусь іншу Росію. Тому, Тарас до нас приєднується, це дуже суперово. Історія з Пригожиним мені вказує на те, що на Росії реально зараз вони виходять на плато вирішення внутрішніх проблем. Тому що всі приватні військові компанії зараз будуть підпорядковані Міністерству оборони, і це питання знімається. Залишається відкритим ще питання з Білгородською областю. Поки що. Тому що там на заході цієї області, яка межує із Україною, залишаються дуже активними дії, ну принаймні так ми можемо робити висновки з тієї інформації, яка з'являється, воєнної компанії в особі росіян озброєних. І тут оця вся історія з появою візиту президента ПАРа в контексті зняти санкції з Путіна, ну вона виглядає доволі дивно, тому що я бачу за цим далі. Це буде означати те, що Путін буде виїзний до Туреччини, до ПАРу на саміт БРІКС, який відбудеться. Вони можуть відвести там війська, як каже президент ПАРу, десь на якусь територію умовного там ЛНР, ДНР так званого. Ну і це так буде десь виглядати вихід на якісь переговори, про які говорив Столтенберг буквально 2 дні тому, проводячи таку, роблячи анонс про Рамштайн 13. Він же ж, пам'ятаєте, сказав, що ну, коли контрнаступ буде успішним, ми вийдемо на перемовини більш сильними позиціями. Тому тут, знаєш, тут перетягування воно туди, є такий момент перетягування країни до себе, але якось так дивно виглядає ця вся історія, як на мене.
Ну, стосовно Пригожина, я вважаю, що це не щось інше. Існування Пригожина як Кадирова – це виключно путінська історія. Без добро Путіна на їх існування їх би не існувало.
Це не якась фронда, це просто елемент путінської політики «розділяй і володарюй», створення штучних конфліктів, які він нібито курує і нібито він їх контролює. Без Путіна Пригожин ніхто і ніщо. Тому це образ такого Малюти Скуратова, і разом з Кадировим вони цю образ відпрацьовують. Їми Путін лякає системну вертикаль, він їх використовує для утилізації там токсичного елементу, він використовує їх як страшилку, яку завжди можна показувати, що вони ж мені не зовсім підконтрольні. Кувалда – це ж не я. Кувалда – це якісь там... Ось, що орки – це вони, а ми тут займаємося політикою. Тому без Путіна вони ніхто. Це один із елементів якраз путінської політики, путінської гри. Тому коли він нібито когось посилає, це означає, що він на це отримав добро одної з башень Кремля або одної із угрупувань в ГРУ, наприклад.
Ну, не Путіна.
Не факт. Не факт. Тому що ігри, які ведуть деякі пропагандисти, ігри, які ведуть деякі блогери або воєнкори, які дозволяють собі критикувати головнокомандуючого, вони на це мають добро, оскільки тоді формується певних контрольована частина нібито фрондуючи незадоволених, розсержених там патріотів, яка є під контролем, яку можна використовувати, яка працює на загальну ціль, на загальну мету, яку ставить Кремль перед собою. І вони не йдуть в самостійне плавання. Тому ні, я бачу тут якраз просто елементи цієї гри.
Ну, так нас тоді класично ділають зараз парівці, ті, що приїхали сюди.
Ні, дивись, тут Віталік абсолютно правий, без Путіна він ніхто. Але Путіна тут слід розглядати як не просто явище, а як керівника транснаціональної корпорації, яка називається ЧВК Вагнера. Тому що де є пакет ГРУ, пакет ФСБ, частково пакет армії, тому що Пригожин, ну, ГРУ, так ЧВК Вагнер, да, то Росії, так, ні, ГУР то одно, ти не плутай.
Чи пакет ГРУ? Головного розвідувального управління Росії. Росії, да. Да, щоб не спутали. Слухай.
Ні, ну ми, звичайно, там, да, Путін, але ці частково пакети можуть помінятися в залежності від ситуації.
Ну, Тарас, <laughs> така історія цікава.
Так, вони є обидва, і Кадиров, і Пригожин є обидва продуктами Путіна. Але є тут один нюанс. Без Путіна немає Кадирова, тому що єдине, що об'єднує всіх силовиків Російської Федерації і, до речі, Пригожина, те, що вони хочуть прибити Кадирова хоч зараз, із задоволенням. Тому що вони вважають, що він у них забрав перемогу у Чеченській війни.
А от без Путіна Пригожин може існувати. Більш того, Пригожин на певному етапі може бути більше зацікавлений у чому? У поразці Російської Федерації. Чому? Тому що і або групи, які за ними стоять, наприклад, ФСБшна група.
Оце я про це й говорю. Так.
Чому? Тому що він каналізує цей фашистуючий електорат. Ну, фактично, це аналог Родіни, то що Рогозін робив от в нульових.
Раз, да.
Це каналізація цього фашистуючого електорату, якого потім злили. Але в нинішній ситуації у Пригожина все ж таки який-не-який є силовий ресурс, так, медійний ресурс, так, який на певному етапі, так, він зараз лялька, але у ляльок, знаєте, буває так, що вони обривають ниточки. Ну, наприклад, більшовики в певний час, ну, більшість з них були, ну, відверто були агентами охранки царської. Але після 17-го року всі ці агенти охранки потім опинилися у підвалах більшовиків. І тут питання, а хто тут виграв? Там, да? А тому що це... Або от ми сидимо поряд з цим з оперним театром, де прибили в 11-му році Столипіна. А хто його прибив? А його застрелив студент Багров, який офіційно був агентом охранки, це визнано, який потрапив туди для того, щоб охороняти цього імператора. Там, да? Він був негласним агентом охранки, але у нього були власні плани стосовно цього. Він прибив по дорозі цього Столипіна. Тому, якщо виходячи з такої, ну, мотивації, от Пригожин, скільки він ходить теж на лезі ножа, все ж таки, там, да, і теж багато людей можуть подумати, а навіщо він нам потрібен, то от Пригожина є майбутнє післяпутінський час. Він може, більш того, у нього більше влади буде, тому що Путін ніколи, от Кремль ніколи не допускав цей маргінальний елемент стрілков, всіх цих божевільних фашистів, він не допускав їх ніколи до влади. А от у Пригожина або група, яка за ним стоїть, або у кого буде більший пакет, у них з'являється, вибачте, золота пора. Якщо вони мають власний силовий ресурс, це, вибачте, це перерозподіл влади, це перерозподіл активів, когось захищати, це рекетири просто в широкому масштабі.
Уявляю, ці рекетири, як ти кажеш, які претендують там на співпрацю з цивілізаційним Заходом, вони ставлять в голові, ну, в голові обличчям свого кримінального покидька.
Ну, не обов'язково, вони теж, ну, Путін теж розводить Захід теж Пригожином розводить, говорить, ну дивіться, якщо не ми, то буде Пригожин там, да, або Кадиров.
Ну, уявляєш?
Це теж частина гри, але знов-таки тут нюанс.
Навіть так, да?
Знов-таки, у Пригожина є якась кар'єра після путінської Росії. У Кадирова у післяпутінській Росії кар'єри немає. Його Його просто приб'ють, він просто притиснутий в дійсності. Чому він перший побіг підписувати контракт як піонер? Хоча це нічого не означає, тому що у нього все рівно є, він контролює всіх там Росгвардію місцеву там, і частково там, тому що Кадиров та розуміє ситуацію, він не ідіот. От він реально тримається тільки за Путіна. А от у Пригожина, ну, комусь там голову відрізати, кувалдами там розбивати. У ЧВК Вагнера є кар'єра якась там, да? Когось грабувати, гвалтувати. То у них є майбутнє в смуті.
А ти думаєш, що ще щось залишилося від ЧВК Вагнера?
Ну дивись, що таке ЧВК Вагнер? Його ж офіційно не існує.
Ну так.
Це такий бренд, фактично, це, ну як так сказати, ну, давайте, ну, нацистська тусовка, умовно кажучи. Там кожен буде себе називати там ЧВК Вагнер, там я ЧВК Вагнер, там, хоча ти до Вагнеру не маєш ніякого стосунку.
Ну окей, давай так, тоді ресурс у них залишився?
Це просто, ну, чому є?
Ні, дивіться, є ж корпоративна структура ЧВК Вагнера, яка полягає в тому, що є компанії, які забезпечують, там штатні одиниці є, вони проходять по реєстрам, можна подивитися, що це за структури, там логістика, підвезення.
Є, звичайно. Да, вони різні. Але компанії може наплодити купу, вони ж офіційно не існують.
Є офіси, є штатні одиниці, є кількість людей, які законтрактовані на африканський континент для участі в консультанти, так?
Ні, дивись, вони як бренд є, але офіційно те ЧВК Вагнера не
Тому,
Ну, слухайте,
існує.
ну, його не існує.
треба розуміти момент.